У Чернігові 1 грудня відкрилася святкова резиденція Святого Миколая у головному відділенні Укрпошти. Вона працюватиме впродовж всього місяця. Про це розповів директор Чернігівського регіону АТ «Укрпошта» Олександр Бородавко.
З сьогоднішнього дня всі діти можуть писати листи Святому Миколаю, Санта-Клаусу, іншим новорічним чарівникам, відправляти їх ось через ці чарівні поштові скриньки, які встановлені на всіх відділеннях поштового зв'язку, і чекати відповідь. Відповідь обов'язково від новорічного чарівника буде.
З його слів, кожна дитина також зможе доєднатися до спільної акції, організованої разом з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ «Диводій до Різдва». До 15 грудня діти можуть написати спеціальний лист, намалювати або написати щось будь-якій незнайомій дитині. Лист можна відправляти без марки за адресою місто Київ, Хрещатик, індекс 01001.
Після вже 20-х чисел ми покажемо, як новорічні чарівники дійсно пакують всі ці листи і роблять так, щоб вони дісталися всім діткам на території України. Також наші партнери з ЮНІСЕФ кожного тижня після 10 грудня і до кінця року будуть проводити майстер-класи в цьому відділенні, а також в трьох відділеннях нашої області, як я сказав, майстер-класи з написання листів новорічному чарівнику, виготовлення хендмейд цих листів тощо різні активності.